Відповідь тим військовим Збройних сил України, які мені погрожували застосувати проти мене фізичне та сексуальне насильство проти мене особисто через критику закону 8721. Я хочу звернутися до Асоціації психіатрів України. Також хочу звернутися до судової адміністрації України, Національної поліції, Національної гвардії України, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони України, ДБР і Служби безпеки в цілому розробити проект закону щодо протидії сексуальному фізичному насильству військовослужбовців проти цивільного населення в Україні. Потрібен ще один окремий законопроект, окрім 8721, тому що ці ідіоти пропагують насилля в цілому проти цивільного населення в соціальних мережах за критику будь-яку влади чи опозиції або законів, які приймає Верховна Рада України. Тому я хочу особисто звернутися до Асоціації психіатрів України. Звертаю вашу увагу, що такі пацієнти, які погрожують фізичним, сексуальним насиллям людям, нормальним, адекватним, повинні пройти лікування примусове за рішенням суду. Я вам пропоную спрощену процедуру згідно з закону, щоб ви спростили цей закон для цих людей, які погрожують в соціальних мережах, таким як я в цілому, та іншим цивільним особам за критику законів чи дій військовослужбовців, які порушують закони. Саме так. Звертаю увагу до судової адміністрації, що подібні випади щодо цивільних є неприпустимими. Я вважаю, що такі військові повинні пройти курс медичної терапії примусово за рішенням суду та відсидіти у СІЗО до вирішення їх питання по суті за погрози фізичним насильством, вбивством, ліквідацією, а також розпалювання міжнаціональної ворожнечі стосовно групи лиць ЛГБТ в цілому, тому що вони приховані гомосексуалісти, які свою гомосексуальність хочуть використати для зґвалтування гетеросексуалів в цілому. Тому закликаю суддів, прокурорів, депутатів звернути на це увагу і прийняти новий законопроект, який покарає всіх агресорів в соцмережах. Потрібно їх виявляти та лікувати методами психіатрії. Лікувати примусово за рішенням суду. Тому підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди YouTube. Слава Україні!